Сьогодні 66-та річниця визволення Івано-Франківська від фашистських загарбників. 2 липня 41-го року німці окупували тодішній Станіславів, а вже в ніч на 27 липня місто було визволене. За перемогу поклали голови понад 1500 солдатів та офіцерів радянської армії. Імена більшості з них увіковічнені на плитах меморіального кладовища. До цього пам'ятного місця з квітами у руках прийшли місцеві ветерани.
Мир настал. Закончилась эта битва. В конце концов, вот это главное. Под мирным небом живем. Это хорошо. И чтоб дальше так было.
Віддати шану полеглим за свободу рідного міста до вічного вогню прийшли й міські та обласні чиновники. Вони поклали вінки до пам'ятника "Скорботна матір", а місцеві священники відслужили тут панахиду за загиблими. Нині, кажуть чиновники, влада робить усе, аби ветерани Великої вітчизняної війни не залишилися без уваги.
Крім того, що ветеран належить до тої категорії, котрих особливо нараховується інакшим способом нараховується пенсія, ніж звичайним громадянам. Тобто вони мають пенсії за заслуги, як учасники бойових дій, пільгові. Крім того, надаються одноразові допомоги до відповідних подій. Крім того, десь намагаємося і продуктовими пакетами їм допомагати. Медичне обслуговування, йде мова про те, що додаткова квота пільгових путівок у санаторії, в заклади оздоровлення виділяється. Ну і зрештою, в мірі потреби десь проводиться постійне обстеження житлово-побутових умов, покращення житлово-побутових умов, проводиться обстеження стану здоров'я, профілактичне, позачергове, планове і так далі.
І вже 4 жовтня ветерани знову зберуться біля вічного вогню. Тоді вони святкуватимуть визволення нашої області від фашистських загарбників.